Що снилося, Валерій? Тільки щоб не поросятко в жопі рилося. Капець, я не знав, що ти оригінал даже не підробка.
Моя реакція, коли Владик сказав, що він на Новий рік подарує мені Лего.
Так, кота треба нагодувати.
Бля.
Я знаю, як перевірити і узнати, чи це дійсно батін друг. Знаєте, чат, лайфхак. Підходиш до батіного друга і здороваєшся з ним за крабом оцим. І він каже: "Ого, який сильний. Чуть руку мені не зламав". Якщо він такі фрази не
Та блін! Хватить цією херньою займатися.
У нас, до речі, є тут католики?
Блін! Що, чи ти там тут щось гратися будеш, чи що, блін?
Булдак.
У мене тут чат і Владік.
Понял? Ти. Хто б ти там не був, ти чорті що.
Без бантика збоку. Оце все, що тут є. О. <laughs> Наш чат, коли не було стріма 3 дні. Йой, картини кріпові. Відкрий двері.
Ти що гониш? По коридорам бігаєш.
Бля, дура.
Ну, оце рівень загадок якраз норм. Кстати, я побачив цифри, але не запам'ятав. Що, ні?
А, ніфіга! <laughs>
А. Як то кажуть,
А от так от.
насмішиш, людей поспішиш. Як та мудрость народна.
Поняли?
І. Є.
Лох!
Той антагоніст, який гнався за нею, а він був десь метра два від неї, від Каті. Двері такі зачинились за ним. Перед ним і такий, а, ну, не догнав. Де її шукать, хер хто знає тепер.
Да. Іван вас привіт. Катя, доси дозвіл кусати грубіянів, які надто грубіянять. Даси дозвіл. А що таке? Так не відчиняється!
Блять! А коли вже щось страшне буде у цій грі? Ми в горор граємо чи комедію?
Підвал, підвал, підвал.
Прямо, прямо. На що ти кричиш? Лякаєш мене.
Треш! Що за фігня? Що за фігня? На один квадратний сантиметр вже п'ять раз перелякалась.
Ну, ви що думаєте, ми поведемося наступний раз оце кричать?
Блін, ти що повилазило, блін? Як ми тут ходили по 500 раз?
Ну, ти поки я не підійшла до нього протил, я не побачив. Привіт.